Один з несподіваних і вашим сусідом, вони найлютіші в бійцівському клубі для тварин. Для кішки територія понад усе, площа ділянки може досягати до 2 гектарів, мисливські угіддя, кішки мітять сечею та фекаліями. Більше 30 м'язів, що управляють котячим вухом, дозволяє йому повертатися до джерела звуку. Кішки стрибають у 5 разів вище свого росту, щоб схопити здобич. Котячим мовою утримують м'ясо. Тільки в Америці кішки вбивають понад мільярд птахів на рік. Праворуч семирічний альфа-кіт, на його ділянку зазіхає молодий хуліган. Це жахливе гарчання, але хуліган не має наміру відступати. Захищаючи територію, чорно-білий альфа-кіт чіпляється в горлянку хулігана чотирма гострими іклами, створеними для захоплення здобичі. Щоб пошкодити спинний мозок хулігана. У них удвічі більше хребців, ніж у людини, й рухлива шкіра, як мішкуватий одяг, дозволяє розгорнути плечовий пояс на 180 градусів, щоб приземлитися на лапи. Хуліган змінює тактику, щоб здобути гору над суперником, він випускає з подушечок передніх лап гострі пазурі, пристосовані для захоплення, додатковий шар шкіри захищає котячий живіт. Втручається хазяїн альфа-кота, хуліган, якщо він хоче продовжити свій рід.